Вітаю! Вирішила вернутися в такий спосіб. Дуже ціную всіх, хто на мене підписалися, і страшенно вам вдячна за підтримку. Але довго думала, що би таке робити, щоб якнайбільше себе виразити. І зрозуміла, що я хочу готувати. Тож, думаю, що вам може бути цікаво, бо це трошки живіше, ніж просто сидіти і чемно щось там говорити. І я маю, ставлю собі такі цілі, як е, подивилася, що включила в камеру, бо я це можу показати, що готувати це просто, е, показати, як я тут живу в Англії, які продукти, е, розказати, що я люблю. Я не планую нікого нічого вчити, просто поділитися своїм власним досвідом і способом мінімалізму в кухні і, напевно, якимось своїм відкриттям, до яких я дійшла за пару років. Буду робити все наживо, постараюся так, щоб не треба було різати, бо я дуже не люблю монтувати, тобто я не, не вмію, коли спробувала, ну це для мене стрес стресовий. І е, я би хотіла, щоб всі, все, що я готую, е, під час того, звичайно, розмови на ті ж теми, які зазначені були в мене раніше, але е, я хочу, щоб готування було е, не довше, ніж е, півгодини максимум. І, відповідно, ролик міг би бути теж е, довжиною в півгодини. І я хочу, щоб за півгодини встигнути е, все приготувати, що планувалося. І сьогодні я планую зробити сніданок, гамбургери. Відразу скажу, що гамбургери то не є е, чимось моїм пріоритетним, але я є з тих людей, я соромлюся цього дуже, прям дуже. От, але я деколи купую продукти на знижках, і це в свій спосіб е, вирішує, що я буду готувати. І вчора я купила такі от гамбургери з тридцятивідсотковою знижкою. І кукурудзу. Це в іншому магазині, там інші означення. І от вона коштувала фунт п'ятдесят до знижки і сімдесят п'ять пі. Пі, так смішно, от після, після переоцінення. Я все знаю про продукти, знаю що не можна купувати продукти, які зіпсулися чи перетерміновані, але їм завжди ще залишається там якийсь час. Щось воно дуже дзенькає, я розберуся. І е, я коли бачу ці продукти, мене просто не можу пройти повз, бо мені видається, що вони просто загинуть, і я в такий спосіб їх пробую рятувати. Про ці продукти ми будемо ще далі говорити. Я сподіваюся, що вам сподобається і ви не будете переключатися. І, можливо, разом дійдемо до якихось моментів. Тож, я починаю з того, що почищу цибульку для гамбургера. Я собі на кухні, в мене є завжди такий лоточок, стоїть на готові, спеціально для того, щоб для відходів, щоб ніде потім їх не, не знати, що з ними робити, не згрібати. Вони в мене в лоточку, і я прям цим лоточком, ну, з нього викидаю. От, і маю чисту годину, не треба додатково прибирати, бо це теж час, і який я шаную, бо його можна краще провести. От. І найосновніше, я, я не є невеликий знавець тих гамбургерів, але я думаю, що найважливіше це е, цибуля правильно посмажена, і я зараз, е, правильно в моєму розумінні, і я зараз вам е, покажу, що я роблю. І мені буде дуже приємно, коли ви поділитеся в коментарях, е, чи ви робите так, чи маєте свої лайфхаки. І я дуже перепрошую, напевно, за картинку, бо вона доволі темна, але наразі є так, як є. Якщо цей проект буде успішний, то я думаю, що я його продовжу. Я ставлю зразу е, два банячок і пательню на газ, на електричну плитку. От, і буду зразу дві речі готувати, які я собі запланувала. Це, властиво, гамбургери і кукурузка. Мені дуже бракує можливості піти на базар, купити оберемок кукурузи, купую, купується тут поштучно. От, до кукурузи мене коліжанка навчила давати цукор, чуть-чуть, це називається я на безцукровій дієті. Чуть-чуть цукру і трошечки солі.
От, і все, хай вариться. А, тут все просто, олія і, властиво, готові гамбургери. Америки не відкрила, але скористатися готовим. Я вчуся користатися готовим, бо я вважала, що це нижче е, гідності. Зачекаю, поки вона серединка змінить колір. Про пательні я вам теж розкажу. А, я страшенно тішилася, що купила набір пателень професійних металевих. От, з тим, що це буде дуже екологічно, що це дуже професійно, що нема цього покриття, яке ніби трохи шкодить для здоров'я тефлонового. І е, там писало, що це для плитки газової, електричної, індукційної. І, і на вогонь можна, якщо десь на природу виїжджаєш, тобто вона така дуже, і купуєш раз і на все життя, то був набір пателень. Ну, в сумі десь біля дев'яноста євро коштував, три пательні різного розміру. От, і я е, навіть навчилася смажити на них е, млинці, налисники. От. Але коли купили, робили ремонт, змінювали плитку, купили інду-, індукційну. І виявилося, що професійна, професійна пательні не підходять. Де написано, що вона для індукційних пасує, не підходять. І я пішла в магазин і купила дві пательні від Тефалю. Прості, звичайні, банальні е, пательні. З, е, поділилася, власне, цим, цим е, своїми думками з донькою, і вона сказала, що теж виясняла це, от, і е, що давно вже перестали робити так пательні, щоб оцей тефлон, цей елемент, котрий шкодить здоров'ю, він там відсутній. Тож я зі спокійною душею. І до чого я це веду? Я це веду до того, що часом можна попуститися, не паритися і просто купити те, що є дуже зручно. А пательня, котра гарно смажить і біля якої не треба танці з бубнами, бо е, ті металеві пательні, так, на них можна все робити, я робила, але вони реально потребують Такої уваги до них е, треба спочатку розігріти, потім зменшити температуру, пильнувати це все. Там іде трошки більше олії, що мені теж не дуже підходить. Тут ще така історія з цією, е, я виявила, що індукційна пательня, е, індукційна плитка нерівномірно висмажує, і треба час від часу повертати накрипку візьму до баняка. Треба час від часу повертати цю пательню, щоб вона просмажувалася все на ній рівномірно. Стосовно цибулі, те, що я казала, розповім, як я роблю її такою, як я вважаю, ідеальною цибулею. Перше за все, це її потрібно карамелізувати. Я завжди до чого би не е, давала, чи це суп-пюре, чи це будь-що. Будь-що, що я готую, і де йде цибуля, там всюди я її карамелізую. Це найкращий спосіб зробити її найприємнішою на смак. Але це ще не все. Тож вернуся ще до продуктів е, на знижках, поки мені тут смажиться все. Кожен продукт має свою енергію. Я про це вже згадувала. Я все собі приготувала, крім лопаточок для перевертання. Добре, що кухня невеликого розміру і все. Можна далеко не ходити. Гарно виглядає. От, цибулю я висмажую на тому жирі, що залишається від висмажування цього м'яска. От, і кожна, кожен продукт має свою енергію, точно так само, як наші органи, печінка, селезінка, легені і так далі. Кожне це теж має свої органи, свою енергію. І коли з якихось причин е, орган потребує додаткової енергії, ми несвідомо Відчуваємо це. І е, якщо уважно себе слухати, то ми беремо саме той продукт, який нам потрібен в даний момент, щоб зрівноважити цю енергію. От, цибульку я цукрую, трошечки солі і зачекаю, поки я вийму, вийму ці, не знаю, як правильно їх назвати, котлети, мабуть. От. І а, чим свіжіший продукт, чим він якісніший, тим ця енергія в нього більш цілісна. І тим більше ми скористаємося для себе. Відповідно, якщо цей продукт починає псутися, підгнивати і так далі, то цієї енергії починає йому там бракувати і включається інша деструктивна енергія, яка, коли ми її споживаємо, руйнує наш, нашу, нашу енергію, якщо так вбрати це в якісь такі більш-менш мудрі слова. От. І, відповідно, логіки в тому, щоб йти і купувати е, продукти, які або ось-ось уже досягнуть піку своєї зрілості, або вже перезріли, і від того вони є дешевші, логіки в цьому просто жодної. А, навпаки, дивлюся, вона в мене ще не досмажилася, ну хай смажиться, я могла взяти більшу пательню, напевно, щоб цибулька вмістилася, але плюс-мінус все вміщається, все добре, буде е, майже одночасно. З цього боку кукурузка зараз почне кипіти, вона, я її... Тут нема дуже вибору, і коли я щось купую, якийсь продукт, я його купую, він є практично круглий рік. Це один і той самий бренд, і я просто вже знаю всі його властивості, жодних несподіванок, і вже можеш спокійно експеримен-, без експериментів готувати. Тож ця кукурузка готується п'ять хвилин.
І, і вона буде скорше, ніж, я сподіваюся, буде скорше, ніж мої гамбургери. От, вертаюсь до енергії. І логіки в тому, щоб купувати якусь дешеву, дешеві продукти, власне, нема. І я це все прекрасно знаю. І я до того колись дуже-дуже уважно ставилася. Але от так, щоб повністю чесно, я не відчула аж такої шаленої різниці між тим, коли я а, жила абсолютно так усвідомлено і продукти купувала тільки от такі, а не інші, щоб, щоб якість мого життя суттєво змінилася, я не можу сказати. Та, я можу купувати якісь дуже дорогі продукти, коли мені дуже хочеться, бо один якісний інгредієнт вирішує абсолютно, може вирішити смак будь-якої, будь-якої страви, я так вважаю, навіть якщо це буде просто якась е, трава. Добрим продуктом можна це все змінити. І сьогодні я також хочу, я зазвичай от до тої цибульки даю трошечки оцту. Не знаю, як це називається, підмариновую. Ну, трошечки це не, ну так, трошечки багато. Від, ну, відносно. От. М, такий запах пішов. А в кінці я хочу сьогодні, в мене от закінчується бальзам, бальзамічний оцет. Я його не так дуже давно відкрила для себе, для готування, ну, кілька років тому. Тобто це не є те, що все життя зі мною. Виглядають вони чудово. По відчуттю мому, вони вже готові. Я тільки на відчуття, я а, ніколи не, не пробую на смак, просто ніколи. Ну, дуже рідко, коли щось зовсім нове готую. Я знаю смак кожного інгредієнта, і в мене в голові воно складається в якусь загальну картинку, і я не дуже парюся. Іноді, коли я готую лише для чоловіка, я потім усвідомлюю, що я цього навіть не, не скуштувала, яке воно на смак. Тож, бальзамічний оцет в мене закінчується, і його треба купити. Я в Україні, в Україні я купувала бальзамічний оцет, той, що був в магазинах. Просто звичайний на базарі, в магазині, там, де італійські продукти. Він мені подобався, але Ну, якогось шалу він не робив. От, цибулька дуже гарно виглядає, сподіваюся, вам а, видно. <laughs> Зараз буде готова. Золотиста, прозора і готова. Кукурузка кипить. Не видно. Я в окулярах на, на щодень ходжу, а коли готую, я мушу знімати, бо я нічого не бачу. От. А тут купила, в мене бувають хвилі, коли я себе люблю і купую все найдорожче з полиці. Незалежно від того, чи воно мені е, якби е, треба чи не треба. Ну, тобто я пішла за оцтом бальзамічним і купила найдорожчий, який був. Найдорожчий це е, ну, практично дев'ять фунтів, це десь десять-одинадцять євро, е, так, в перерахунку. Ну, я вважала, що це дорого, бо за це можна купити добру пляшку, дуже добру пляшку вина і практично пляшку віскі. А це всього двісті п'ятдесят грам е, цього. Але коли я його попробувала, я зрозуміла, що це відкриття року, і сьогодні я е, спробую додати його до м'яса, бо я завжди його даю виключно для, до е, салатів. Але вчора почала шукати, щоб таке купити е, якийсь на заміну, бо це я купую в звичайному магазині. От, і а, хотілося подивитися, що є, що пропонують е, в інтернеті, що можна знайти. Про бальзамічний оцет я хочу зробити окрему передачу, бо це так цікаво. І, ну, і дуже пізнавально. Вчора почала читати, виявилося, що це прям дуже, дуже, дуже продукт інтенс-, такий з дуже тонким інтенсивним смаком. От моя кукурузка доварилася. Я її зразу відціджу, бо варені овочі не можна, щоб стояли у воді, бо вони втрачають свої властивості. І в мене цибулька така, як я хотіла. Виключаю плитку взагалі. Покажу, яка вона тут отака гарна. І, і все. І тоді лишається зробити лише сам гамбургер. Ще, ще признаюся в одному гріху. Я буду вам признаватися в гріхах. <laughs> От. Е, ну, я планувала ще дати сир, але я так розумію, що сиру не буде. Я це вирішую просто по ходу. Це буде просто булочки. І я зроблю, я це викладу собі збоку біля своїх котлеток. А, а це я ще раз включу і попробую підсмажити на тому хлібчик, на тому, що лишилося. Це буде і економніше, і смачніше. Буквально на кілька хвилин. Собі я роблю один гамбургер, а чоловікові два. Так, зараз подивлюся, що в нас по часі. І що я така встигаю. двадцять три хвилини в мене пише. Ну, я встигаю. А одну можна зробити без. І тут можна дати майонез. Купую звичайний майонез. У мене чоловік поляк, я вже говорила. От, і тут є цілі полиці е, з польськими продуктами. І поляки дуже підтримують свої продукти. І це дуже приємно. От так виглядає підсмажений хлібчик трошечки. І ми купуємо лише е, польський майонез, і він справді добрий. Тож, і ні, я на кожен день не їм майонезу, але раз в тиждень, субота або неділя, я собі дозволяю, і булочок не їм на щодень, але раз в тиждень я собі дозволяю все. І майонез, і булочки, і все, за чим, за чим мені душа сумує. От. І А сюди би пасував ще помідорчик, і я його швиденько дивлюся, бо в мене завжди кришечки, на кришечки собі покладу. От. Прекрасно. А листочок салату буде зверху. Мабуть, це треба було дати внизу. Зараз я, зараз я це так і зроблю. Цибулі я люблю багато. Для мене було відкриттям, <laughs> що цибуля, виявляється, продукт дуже калорійний. Що не дуже хотілося вірити, але воно так є. От, і що ви думаєте, і я все-таки витру цю тарілочку також. Мені здається, що це найсмачніше, що може бути. Ні, не буду перевертати, буде воно зверху. Думаю, що це на смак не дуже впливає, чи воно зверху, чи знизу. От. І все. Так, і тепер І такий вийшов в мене сніданочок. Якщо вам сподобалося, напишіть мені, будь ласка, щось. І якщо не сподобалось теж, дуже ціную кожну думку. І а, до наступних зустрічей, сподіваюся. Я в двадцять сім нуль вісім я впоралася. А, напишіть, чи вам це пасувало, які, можливо, якісь деталі би вам цікавіше було почути. І напишіть свої вподобання, чи ви любите гамбургери чи ні, і з чим ви їх їсте. Дякую.